Класна книжка. Я не знаю, чи вона класна за своїм contenido, за сюжетом і так далі. Але класна назва. Те, що я вам дала, то це у нас було Vive arriba. Живе зверху. Так от, хто ж у нас живе зверху? Una idea que vive arriba.
You got another brilliant idea.
Ідея, яка живе зверху. Ну, якщо так думати, то наші ідеї завжди живуть зверху. Vecino, quien vive arriba. Сусід, який живе зверху. І хто ж в нас не мріяв про якогось сексуального сусіда, який живе зверху? Або сусіда, який живе навіть з нами, якщо ми ділимо квартиру з кимось. Або, може, хлопці думали про сусідку. Хто зна, хто зна. El sueño que vive arriba. Мрія, яка живе зверху. El diablo. El diablo que vive arriba. Диявол, який живе зверху. Ну, судячи по тому, що по картинці, яка в нас зображена на книжці, то, скоріше за все, то там не легкі стосунки у цієї парочки. І тут у нас буде над справжньою назвою El error que vive arriba. Помилка, яка живе зверху. А я дуже сподіваюся, хлопчики, дівчатка, що у вас буде мало цих помилок, і ніякі помилки у вас не живуть ні з вами, ні зверху, ні в piso al lado. Гарного вам <laughs> вечора. А я піду монтувати відео про Gran і Grande. Напевно, треба вам розповісти, правда.